Фатіма бінт Мухаммед Аль-Фіхрі Аль-Курайші була засновницею і покровителькою першого у світі університету. Цей навчальний заклад, відомий як Аль-Каравін, розташований у марокканському місті Фез, і донині він залишається центром поширення знань. Принцип централізованого академічного навчання та наукових досліджень зародився тут ще у дев'ятому столітті, понад тисячу років тому. З моменту закладення першого камню і до закінчення будівництва Фатіма Аль-Фіхрі дотримувалася щоденного ритуального посту. Багата вдова, яка успадкувала величезні статки, вклала всі кошти у створення мечеті Кайравін, що перетворилася згодом на перший у світі вищий навчальний заклад, який давав випускникам науковий ступінь. Аль-Каравін приблизно на триста років випередив Оксфорд і Кембридж. У ньому навчалися Лев Африканський, Мухаммед Аль-Ідрісі та багато відомих вчених і філософів.